Сьогодні 17 число, а отже мова піде про 17-й аркан Зірка. Зірка – це не про швидкі результати, це про вдохновення, про натхнення, про щастя бути собою, про взагалі свободу творити, про такий глибокий сонастрой зі своєю внутрішньою натурою, зі своїм я, зі своїм серцем, з духом, з душею, з вищим я, хто як це називає. Тобто це про якусь більш вищу ідентифікацію себе, ніж просто звичайна людина. Це про натхнення, про радість, про гармонію, про взагалі можливість бачити щось вище, про те, щоб мати надію на світло, мати надію на найкраще. Це не про якісь фізичні дії, це скоріш про творчість у всьому її прояві, творчості взагалі. Життя в такому ключі, де ти не примушуєш рідних, не примушуєш своє оточення відповідати якимсь певним своїм стандартам. Тобто ти просто живеш так і собою надихаєш інших людей, які знаходяться в твоєму оточенні, на те, щоб вони змінювались. Але ти свої зміни робиш без якоїсь обумовленості до інших людей. Тобто ти так живеш, тому що ти відчуваєш, що це твоя сутність, це твоя самобутність, самоідентифікація, а не для того, щоб отримати якусь там похвалу, ачівку чи признання. Тобто це відчуття цього стержня всередині себе, незалежно від інших людей, від обставин, від чиїхось думок, установок чи шаблонів. Тобто це саме якась така своя внутрішня місія, якої ти слідуєш, якийсь такий внутрішній духовний компас.